Поки станом на даний момент можна сказати, що найбільше постраждав Львів. І що відомо? Що відомо, що в районі вокзалу було влучання. Ну, я так підозрюю, судячи з руйнувань, що це або залишки ракети, або дрон все-таки, бо ну, будинок постраждав, але не сильно. І що там у нас є просто перелік картинок, так би мовити.
Мгм.
Андрій Садовий сказав, що є загоряння житлових будинків в районі головного вокзалу.
Ну так.
Це вже те, що ви бачите, воно вже на всіх ресурсах. Ми тут, у нас секретних даних нема. Всі львівські пабліки це опублікували, тому ми з відкритих джерел беремо інформацію. І що ще? Дві школи сьогодні не будуть працювати. Школа Арніка та 17. Багато вибитих вікон в районі вулиць Коновальця, братів Міхновських і Мельника, в принципі, по яким я часто ходив. І там є парочку відео уже ранішніх зі Львова. Так, що нам повідомляє... Ой-ой-ой. Андрій Садовий, тут постійно оновлюється інформація. 7:42, у Львові двоє загиблих. Медики повідомили про смерть жінки та чоловіка, загиблий 50 років. Вона працювала медсестрою-акушеркою в 5-й поліклініці міста Львова. Загалом 17 постраждалих було, в тому числі двоє дітей 10 та 15 років. 15 дорослих госпіталізовано в лікарні міста, у 5 пацієнтів важкий стан. Такі от новини зі Львова. У нас є два, ну, в сенсі, є один Андрій Садовий в двох відео, все з коліс робиться, не знаю, можливо, будуть повтори. Давайте дивитися, актуальна інформація станом на зараз.
Станом на 8 годину ранку більше 35 людей утримують медичну допомогу.
Декілька з них в важкому стані, в тому числі п'ятеро дітей. Троє людей ми втратили, в тому числі медична працівниця. Дуже багато уражень, це є більше 50 будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти. ДСНС працюють, всі комунальники працюють, триває розбір завалів. Яка ситуація буде в подальшому, важко спрогнозувати, але всі працюють. Дякую всім за слова підтримки і співчуття. Більше 35 людей звернулися за медичною допомогою, п'ятеро з них дітей, трьох людей ми втратили, в тому числі це медсестра, наша працівниця. Ще тривають розбори завалів. Якщо говорити про ураження самих об'єктів, то це більше 50 об'єктів по місту Львову. Ну і біда в тому, що це тут історична спадщина, серце нашого міста. Дві школи однозначно сьогодні не працюють, центр творчості, дві медичні установи також зазнали уражень. Я мовчу про кількість вікон, які повилітали. Відселяти людей починаємо, як тільки рятувальники дадуть добро, зразу будемо давати інші пропозиції. Тобто біда, чесно кажучи, дуже масована атака і дуже багато місць, які зазнали уражень.
Ну, трошки повторюється інформація, бо різним, я так розумію, різні ЗМІ брали, ну, не інтерв'ю, а коментар міського голови Львова. Бачите, давно вони, в принципі, Львів не чіпали. <clears throat> Ну, от сьогодні досталося місту і, на жаль, є загиблі, як ми вже повідомляли. Ну, більше того, от, ну, я не знаю, просто у мене специфічне ставлення до цього міста, але враховуючи те, що у мене старший син народився у Львові, я мешкав у Львові, трошки дивитися на будинки, які ти бачив цілими, тим більше будинки історичної забудови, ну, коротше, ти трошечки інакше це оцінюєш, чим влучання там якусь дев'ятиповерхівку де-небудь, ну, щось тут є такий трошечки нюанс все-таки, що це історична забудова, і, на жаль, вона також руйнується ракетами. Ну, це особисто моє. Сумна статистика, семеро загиблих, з них троє дітей. Там є перші відео з місць прильотів, влучань, не знаю, як правильно назвати.
Дивимось.
Пролетів шахед, було чути жужжання, вибух, а потім був ще один вибух і спалах. Знищений дах, він дюравий, пробита стеля на другому поверсі, вибиті вікна і вхідні двері. Живі, здорові, бо ми завжди, коли тривога, то ми йдемо в підвал, в укриття. Ну, фактично даху нема, можна вважати, бо це от пробоїна ця і весь дах. Я думав, що одна пробоїна, то весь дах посічений.
Тут осколок прилетів, та лампа мала бути там, але із-за дроту то здавалось, вона тут. Та така диви. Добрий ранок. Вон тут у нас, ми тут все лежимо, у нас тут так все. Отут. Ми з татом останній момент чуємо бубух, все осипається. Ми з татом просто в той підвал пригаємо, Мурчик пригає.
Ну, розумний Мурчик, що я можу сказати. Максим Козицький говорить про те, що внаслідок нічної атаки по Львову на вулиці Коновальця постраждав обласний центр спортивної медицини та реабілітації. Пошкоджена його історична будівля, вибиті понад 70 вікон. Від ударної хвилі повиносило рами, у 6 кабінетах впала стеля, відірвані батареї, понищені комп'ютери та медична апаратура. Велике щастя, що живі і нетравмовані охоронець і працівники центру. Та нагадаю, що він розташований у віллі Юзефи Франц, яка датується 1893 роком і є пам'яткою архітектури місцевого значення.
Так. Ну, ми вже бачимо, вже 9:31, ми вже сьогодні прям ого-го як.
Ну да, зараз ви от бачите фото, ну але і події такі, що...
Та, не потрібно про все. Та, капець.